Шлях до мрії для васильківчан організувала благодійна компанія. Для молоді проводять пісенний конкурс. Усі бажаючі можуть відправляти заявки ще до вересня. Тоді члени журі визначать десятку кращих конкурсантів для участі в гала-концерті. Окрім того, на гостей фінального свята чекатимуть приємні несподіванки, які саме знає Оксана Малинюк.
Шлях до мрії – саме так називається благодійний конкурс, що на днях стартував по всій Київській області. Спрямований захід на популяризацію української пісні, а також заохочення обдарованої та творчої молоді. Проект стартував у Києві.
Мета самої акції «Шлях до мрії» – це пошук талановитої молоді, інформування громадськості з питань проблем розвитку талановитої молоді і надання можливостей для реалізації обдарованої молоді в Україні в подальшому.
Період з першого травня по двадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року включно благодійна організація «Шлях до мрії» приймає заявки на участь у конкурсному відборі молодих виконавців віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. По завершенню конкурсу журі надасть можливість талановитим учасникам показати себе на професійній сцені.
Журі ще формується, підтвердила свою участь в журі Оксана Білозір. І була пропозиція від наших там партнерів. В рамках конкурсу проходить ряд концертів по території України, концертних турів українських артистів, відомих, маловідомих.
До благодійної акції вже долучилися українські артисти. Це Артем Мех, Олег Винник, гурт «Авіатор», Олександр Кривошапко, Євгенія Власова, Аїда Ніколайчук та багато інших українських артистів. Оксана Малинюк, Іван Маєвський. ПравдаТУТ.